Добрий день. Світлана Абросімова, фінансовий консультант-менеджер компанії Метлайф. Якщо ви ще не підписані на мій канал, прошу підписатися прямо е, зараз, для того, щоб ви отримували інші відео, дуже цікаві, які я вам записую. Ось, для того, щоб ця дівчинка так гарно посміхалася і так здорово їздила на цій конячці, ви знаєте, скільки раз вона пробувала і падала. Це навіть не можна уявити, тому що е, вона дуже хотіла це все робити. І знаєте, чого я її почала вам знімати? Тому що в нас дуже часто приходять нові люди, і їм ми показуємо, наскільки це легко працювати з клієнтом, а клієнт веде себе як ця конячка. Він вроді дуже добросовісний, дуже лагідний, але брикнути може в будь-який час. Тому, щоб клієнт дуже послушно вів себе і слухався фінансового консультанта на протязі всього сроку договіру, отак повинні ви його водити за вуздечку, як зараз водять один одного, так ця дівчинка. І тому це відео буде дуже коротеньке, тому що на шляху довгому, мінімум десять років, ви побачите, як буде брикатися наш клієнт. Він вже почне брикатися прямо через місяць, потім вже через три місяці, потім ще через півроку, а потім через рік він вже хоче забрати кошти, а потім буде питати весь час, а як його кошти працюють і як,
Men sen,
Så, människor, så många människor.
який дохід він вже отримає в кінці сроку договору. І такі всі перешкоди, які зараз ви бачите, роблять ці наїзники, так, отак і в бизнес. Бизнес, він непростий. Бизнес треба дуже велике терпіння, так як мають велике терпіння ці молоді дівчата і хлопці, які управляють цими кіньми. Коні дуже великі, дуже породисті, і дівчата дуже гарні, молоді хлопці теж гарні. І бачите, як вони тренуються. Кожен день вони виводять своїх коней і тренують кожен день. Тому, якщо вам не складно зателефонувати клієнту своєму і хоч що-небудь колись новеньке розказати, тому клієнт буде дуже задоволений, тому що це будуть просто кроки, які приведуть вас до того, що клієнт крок за кроком, але він цей поліс доведе до кінця. Тому дуже тяжко тим людям, які не мають своїх фінансових консультантів, або фінансові консультанти їм не телефонують, з ними не спілкуються, не розказують і не тренують їх. Ось так. У нас по вівторках зараз є на сімна-, на дев'ятнадцять нуль нуль кожен тиждень. Кожен тиждень є у нас допомога від центрального офісу, де спеціалісти мають можливість відповісти на всі запитання і коротенько новим вашим клієнтам коротенько розказати про те, як ми працюємо у цей період, який зараз називається військовий стан. Тому не забувайте нагадувати своїм потенційним клієнтам, клієнтам, які вже стали клієнтами, про те, щоб вони заходили на посилання, яке ми відправляємо від центрального офісу, особисто кожному, так? І ці люди можуть сорок хвилин поспілкуватися із нашими спеціалістами. І це дуже добре, тому що, е, консультант, е, стає дуже задоволений, йому відповідають на всі питання. Ну що ж, до зустрічі в слідуючих відео. Якщо вам була корисна ця інформація, то я буду дуже рада, якщо ви нажмете на дзвіночок, якщо ви перешлете комусь із ваших знайомих, е, це посилання, і ваші знайомі теж подивляться про, е, довгострокове накопичення страхування життя на свіжому повітрі, де сьогодні я проводжу свій, свій час, свій відпочинок і своє відео. До зустрічі! Люблю, цілую, обнімаю всіх.